Привіт, друзі! 27 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Міг би почати вам зі зведення, що відбувається на фронті, але я думаю, ви самі чудово читали новини, знаєте, що там не дуже все просто. І для того, щоб нашим Збройним силам України було простіше, то треба їм допомагати. Допомагаємо як можемо, донатимо, закликаємо міжнародних партнерів, нам дають дуже багато фінансової, військової допомоги, але її постійно не вистачає. Сьогодні натикаюся на один збір, який проводить 24 канал, вони збирають гроші на гранатомети. Ну, я там розумію, коли на автомобілі, так розумію, ну, у нас така потреба загальнонаціональна, коли збирають на гелікоптери, перепрошую, ці самі невеличкі дрони, так я їх називаю гелікоптери, безпілотні літальні апарати для наших хлопців, то це, ну, нібито вже нормально, природньо, прийнятно. Да? Хоча, звісно, як на мене, таких речей теж не повинно бути. Але коли на гранатомети, то це викликає подив. Поряд із тим, є купа скандалів сьогодні засвідчених, в тому числі і президентом України, про те, що в територіальних центрах комплектування дуже величезні проблеми різного плану, як щойно повідомив мені один із моїх колег, то це навіть і невиконання мобілізаційних планів, які чомусь мають місце. А причина невиконання дуже різна. Виявляється, що методи, якими працюють або якими керуються у своїй роботі очільники ТЦК, вони дуже різні. До прикладу, ДБР викрило керівників обласного та районного військкоматів у Рівненській області, які побили військового. Сьогодні в мережі Telegram та інших соціальних мережах поширювалося відео, де очільник Рівненського обласного ТЦК просто бітою бив свого підопічного. Правда, той був у цивільному одязі, я не знаю чому, але, можливо, це не настільки важливо. Виявилося, що нібито цей їхній підопічний хотів повідомити відповідні правоохоронні органи за ту неправомірну діяльність, яку вчиняли його шефи. Якось там виявилося, під час обшуку знайшли навіть наркотики. Ну, історія мутна, але вказує на те, що методи, якими керуються, ще раз, очільники ТЦК, вони далекі від гуманних. Ну, просто биковство, як на мене, по-іншому сказати не можу. Полковник та підполковник закрили у кабінеті цього підопічного і виховували його бітою у робочому кабінеті. Ну, навіть якби це було не в робочому кабінеті, це також було б дикунством. За матеріалами розслідування, Державне бюро розслідування також наклало сьогодні арешт на майно дуже відомого одеського, відомого в лапках, сумнозвісного одеського воєнкома, яку виявили нерухомість в Іспанії ще місяць тому. І це її виявили, до речі, журналісти. На підставі журналістських розслідувань правоохоронні органи вимушені були проводити слідство і перевіряти цю інформацію. Ну, сьогодні вони наклали арешт на його майно. Якщо ви сидите, то окей. Якщо не сидите, то присядьте і слухайте, що арештували у цього одеського воєнкома. Я заходив на сайт ДБР, спеціально перевіряв цю інформацію, тому що одна цифра мені, ну, взагалі видалась якоюсь неймовірною. Але по факту там так воно написано, помилки нема. По-перше, У нього арештували земельні ділянки загальною площею понад 2 гектари в Одеській області. Це багато, тому що земельних ділянок може бути кілька. В Одеській області поблизу Одеси земля в Одеській області дорожча, ну, принаймні чорнозем, так точно, ніж у Київській. Вона найдорожча в Україні. Принаймні так було до початку вторгнення. Далі, у нього арештували два будинки в Одесі загальною площею 420 квадратних метрів. Ну, кожен по 200, ви скажете, небагато, ну окей, можливо. А тепер слухайте дуже уважно. У нього арештували домоволодіння в Одесі площею 78,5 гектар. Ну, якщо хтось хоче зрозуміти, скільки це гектар, один, це 100 на 100 метрів. Ну, це рахуйте футбольне поле в довжину і в ширину. Це один гектар. А таких 78,5. Що це за домогосподарство? Можливо, фермерське господарство, яким займається його дружина або сім'я. Так, але отримати таку кількість землі у користування, ви знаєте, що не дуже просто. Для цього треба мати владні повноваження. Далі ще цікавіше. У нього арештували дві квартири та одну третю квартири в Одесі. Тобто дві і одну третю. Окрім двох будинків в Одесі. Потім автомобіль Toyota Land Cruiser 2023 року. Автомобіль Mercedes-Benz G63 AMG 2022 року. Хто розбирається, той знає, що це дуже дорогі автівки. Автомобіль Benz Mercedes EQV. Це електричний автомобіль 2022 року. Ще один Mercedes GLE 400 2021 року. Далі Porsche Macan. Це старий вже Porsche Macan GTS 2016 року. І сьогодні намагалися навіть його родичі вивезти за кордон. Але їх перехопили у пункті пропуску Паланка Маяки Удобна. Він зареєстрований був на невістку цього воєнкома. Ну і автомобіль Audi A6 1999 року. Ймовірно, це перший був автомобіль воєнкома, він його залишив на згадку. Ну, така історія, цікава. Але зашквари з воєнкомами на цьому не закінчилися. 27-річний син начальника одного з районних воєнкоматів Львова Андрія Дубового отримав у подарунок від забудовника будинок у престижному львівському передмісті Брюховичі. Про це повідомляють журналісти львівські, видання NGL Media, «Наші гроші» з посиланням на договір дарування. Тобто вони конкретно цей документ бачили, є підстави, на підставі чого вони це все роблять. Оціночна вартість будинку та ділянки в договорі дарування становить загалом 876 тисяч гривень. За словами експертів з нерухомості, реальна вартість може сягати 110 тисяч доларів. Але це ще не все. Це сьогоднішні тільки новини, друзі, я не беру там вчорашні. Воєнкома з Донецької області викрали на видачі фіктивних документів для втечі за кордон. Він брав недорого. 20 тисяч гривень. Мої підписники обурилися. Чому так задешево?
Далі, 25 липня сьогодні, 25 липня львівське видання NGL Media, згадане мною, публікувало інформацію про те, що у Львові зникла партія близько 10 тисяч тактичних аптечок, які вартують загальна вартість їх 33,6 мільйона гривень. Вони були відправлені як гуманітарна допомога нашими американськими партнерами для Збройних сил України. А сьогодні, я вже не помилився, голова Львівської ОВА Козицький просить перевірити цю інформацію, бо, як говорять журналісти, то саме обласна військова адміністрація причетна до зникнення цієї гуманітарки. І таких прикладів можна навести просто силу вселенну. Звісно, хтось скаже, не проблема, але я вважаю навпаки, це дуже серйозна проблема. Окрім того, сьогодні стало відомо, що тимчасово виконуюча обов'язки Державної податкової служби пані Кирієнко була у відрядженні у Відні. Вона точно була на свій день народження. І нібито в це відрядження вона святкувала там свій день народження у ресторані. Вона, підтверджуючи документи, показала, що так, вона, її заступники туди їздили у справах переговорів з Міжнародним валютним фондом. Чому у Відні? Мені невідомо, можливо, там якраз була зустріч в них призначена. Є запрошення нібито від Сполучених Штатів Америки. Ну, така дивна історія, але хто буде стверджувати, що день народження можуть святкувати не лише в той день, коли ти приїхав, а наступного. Ну, тут вже також дуже багато маніпуляцій, чому такі відрядження за державний кошт відбуваються в період війни. Ну, також виникає багато запитань і в мене, і у пересічних громадян, тому що це ненормальна історія, коли воєнкоми мають такі статки шалені, десятками гектарів у них домоволодіння по кілька автомобілів, ну, мабуть, успішно працює в них у бізнесі вся сім'я. Коли очільники податкової разом зі своєю свитою, фактично, там і заступниками виїжджають до Відня і так далі, тому подібне. І президент говорить конкретно про це. В чому ж причина, друзі? Тому що я от вам намалював, накидав купу таких фактів, які ви читали. От впродовж 8 хвилин розповідаю, скільки у нас є фактів, які свідчать про незаконне збагачення посадових осіб. Що для цього робиться, щоб цього не було? Це головне питання. Коли це припиниться? Тому що дійсно, направду, кількість грошей, які зараз просто розкрадаються з державного бюджету, які могли бути б направлені на Збройні Сили України, вона вражаюча. Ми вирішили б глобальну проблему і з придбанням гранатометів, і безпілотників, і таке інше, та навіть гелікоптерів. За ці гроші і гелікоптери можна купувати. Вчора, після чергового скандалу із депутатом Арістовим, якого сьогодні позбавили депутатських повноважень, очільник Верховної Ради України Стефанчук повідомив про те, що він буде ініціювати ухвалення закону про повернення до електронного декларування чиновників, щоб вони повідомляли відповідні правоохоронні органи, фіскальні органи про ті статки, які в них є, та статки їхніх родичів. Я пригадую історію з введенням саме цього електронного декларування. Воно до певної міри мало успіх, позитивний, бо ми могли перевірити у відкритих джерелах інформації про те, в кого скільки є готівки, шуби, годинники, ролекси, автомобілі, квартири, дачі і таке інше. І відповідно ставити запитання, де ти це взяв. Але далі закон не розвиває цю тему, тобто він фактично не має механізмів та інструментів притягнення до відповідальності за твоє незаконне збагачення. Тому що самий закон про незаконне збагачення, він зазнавав декілька там трансформацій, але на практиці, як ви бачите, воно нічого не працює. Сьогодні Верховна Рада проголосувала в першому читанні ідею Стефанчука повернутися до відновлення електронного декларування під час війни, тому що з початком широкомасштабного вторгнення цю норму скасували, мовляв, щоб ніхто не зміг там перевіряти персональну інформацію наших чиновників. Хоча, як на правду, як на мене, це не зовсім правильна мотивація була. Сьогодні це відновлюють, але чи це нам допоможе? Знову питання риторичне, тому що, як правило, в судах всі ці справи розвалюються, губляться. Ви вже добре знаєте і коментуєте, так само пишете, що той самий одеський воєнком відкупиться, або інші чиновники, які сьогодні погоріли на хабарях, або ті, хто бітою виховував своїх підлеглих. Але ці всі факти, про які ми говоримо, свідчать про системну кризу. Кризу державного управління, яка, власне, і призвела до того, що одні дають хабарі, а інші їх збирають, тому що в одних є необхідність вирішити питання, а ті, хто ухвалює відповідне рішення, можуть вам його ухвалити на вашу користь лише тоді, коли отримають відповідний мотиваційний конверт. Це є величезна проблема на сьогоднішній день для українського суспільства і для України загалом, тому що в умовах такої дуже агресивної, жорстокої війни, коли ми потребуємо допомоги з-за кордону, яку нам надають, а дуже часто ця допомога просто-напросто тупо розкрадається чиновниками, ну, відповідно, до нас і ставлять запитання за кордону, а що ви тоді робите? Чому у вас не відбувається ефективна робота, дія, законодавча робота щодо відновлення справедливості, боротьби з корупцією? Сьогодні, до речі, був ухвалений закон, який започатковує конкурс з відбору кандидатів на посади суддів Конституційного суду. Нашумівший скандал із Конституційним судом ще перед початком широкомасштабного вторгнення отримав сьогодні продовження, ну точніше вирішення цього скандалу через відповідний законопроект, лише через фактично, рахуйте, 2 роки після цього. Ну, в принципі, таке може бути, але це вказує на те, що допоки нас із-за кордону носом не натлумачать, не натовчуть про те, що треба робити і як то треба робити, ну ми самі цього робити не хочемо. Ну, принаймні влада. Ми то хочемо, влада ні.
Так, друзі, я буду активно ці всі речі коментувати і критикувати, тому що, ну, врешті-решт, ми повинні покласти цьому край. Від цього залежить, я більш ніж переконаний, наша з вами державність і збереження України загалом. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях, обов'язково підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео, коли вони тут будуть виходити. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!